І наступне, це я хочу, будь ласка, для кожного, хто зараз дивиться, і для кожного, хто буде дивитись, і прошу послухати і Київ, і Кропивницький. Значить, дивіться, Роман Червінський 9 липня, вівторок, в Києві з 12:30 до 16 під посольством США буде акція на підтримку Романа Червінського і інших в'язнів. Це буде 9 липня, Київ. Посольство США, бо минулого разу було під іншим посольством. Посольство США з 12:30 до 16. Будь ласка, хто буде в Києві, можливо, із наших. Приходьте, будь ласка, підтримати. Це важливо, це дуже важливо. Важливо, щоб ви побачили. Його жінка, троє діток, його жінка їздить на кожен суд здалеку, 350 кілометрів до того Кропивницького і назад, щоб тільки підтримати свого чоловіка. Вона теж ходить з плакатами. Їй важливо бачити, що про її чоловіка не забули, що люди не забули, що таке справедливість. Це перше. 10 липня о 14:00 в апеляційному суді Кропивницького. Хто може, будь ласка, доєднайтеся, приїжджайте з різних міст України. Я, на жаль, не зможу приїхати, тому що ми на поховання Василя поїдемо, але хто може, Кропивницький. Чому цей суд такий важливий? Тому що це буде останнє засідання, коли туди будуть пускати людей, і останнє засідання, котре буде відкрите. Після цього жодного відкритого засідання судового не буде. Вот так эти сволочі розправляються з людьми. Так от дивіться, у нас немає судової системи, у нас є прокурорська. Як скажуть прокурори, так буде гривой махать суддя. У нас зараз дуже багато людей в камерах по безпідставним звинуваченням. Не тільки такі, як розвідник Червінський, не тільки військові, цивільні теж. І вони по безпідставним звинуваченням тільки за наклепом. Я знаю достеменно декілька таких людей. Поки що я не можу про це розповідати. З дозволу рідних я буду розповідати, коли в мене буде такий дозвіл. Працює служба Божа. А тепер згадую, коли нас звільнили наш Херсон, і коли ми ще були в окупації, скільки ми подавали даних на тих, хто зрадив Україну. А скільки посадили?
От. А план виконувати треба. І при тому, що кажуть, давайте будемо називати це кажуть, що деякі справи доходять до прокуратури і багато зібрано матеріалів, але прокуратура не рухає їх далі. Що з цим робити, я не знаю. У нас і раніше та держава була не дуже правова, а зараз взагалі. Зараз у нас людина, котра трохи більша, ніж букашка, тільки тому, що вона за розміром, тільки тому, що вона закінчила юридичний виш, вона вважає за право розпоряджатися судьбами людей. Я не знаю, доколи це буде, але я прошу все ж таки. В нашому прокурорському і неправовому государстві, в нашій державі, повинні бути люди, кому не страшно. Коли є люди, кому не страшно, тоді страшно їм. Правда. Правда. Вони звикли до людей, котрі пригибаються, котрі стають на коліна, котрі опускають голову вниз і мовчать. Але є ж і інші. Тому я прошу прийти під 9 липня Київ, і я прошу, хто може приїхати 10 липня в Кропивницький, 14:00, суд над Червінським. Це останній суд, принаймні станом на зараз, котрий буде проводитися у відкритому режимі. Потім буде кривосуддя в закритому режимі, і в закритому вони приймуть рішення таке, як треба їм. І навіть суддя, котрий воював, і навіть суддя з гарним прізвищем Квітка нічого не можуть зробити проти судді, котра навіть мови нашої не знає, котру призначили з усіма порушеннями, котра ненавидить все українське і котра керує цим судом. Але все ж таки, ми вже навчені, нам заважає тільки війна. Нам заважає тільки війна, що ми не можемо вийти відкрито, наприклад, в Херсоні. Інакше ми би кожен раз ще й Херсон би підтримував ті, хто не може поїхати. І ми не можемо вийти на вулиці просто тому, що у нас стріляють. Ну нічого, ми надолужимо і це. Ми точно так же сиділи в окупації 8,5 місяців, і нам дуже було жалко, що ми не можемо допомагати у відкриту військовим, що ми не можемо плести сітки, що ми не можемо збирати донати. Ми могли донатити тільки тихесенько, поки у нас була можливість. Ми пережили це, і ми підключилися до допомоги ЗСУ. Я думаю, ми переживемо і інше. Ми все переживемо, якщо ми будемо триматися поруч і не боятися.